Всіх вітаю, колектив. Що в нас, як ви вже з назви зрозуміли, будемо сьогодні сіяти помідори. Помідори на розсаду. Сьогодні двадцять сьоме березня двадцять четвертого року. Так, все приготував. Ну, в принципі, процедура та ж сама, що і як я знімав, як я перець сію. Все ідентичне. Тільки, ну, один маленький нюансик є, зараз я буду розпочну сіяти, то розкажу. А так все, в принципі, ідентичне. Інструменти ті самі, земля та ж сама. Там я розказував, як я готував, кому цікаво, то можете подивитися. Е, тільки що замість перцю будуть, ну, помідори. <laughs> А так все ж те саме. Цінники, щоб писати, на лотку підписувати, який там сорт, гібрид і дату, скотч поверх цінника наклею, щоб не, не відпав цінник. І в кінці пролью не просто водою, а пролью знову ж таки, те, як і перець проливав, ось таким препаратом Magnicur Energy по інструкції розведу і пролью, якби профілактика від чорної ніжки і, ну, покращує схожість насіння, якби стимулює кращу схожість. І в кінці вже покажу, як там той перець. Кому цікаво, що тоді ми з вами сіяли, так він на підвіконниках у мене і стоїть, покажу, на якій він стадії. І, в принципі, повиносю це всі в стілаж для розсади, я вже приготував, вніс до хати, повішав лампи, попідключав все. Коротше, в кінці покажу. Кому цікаво, то залишайтеся, подивитися, скільки я насіяв. Буду сіяти не в один день, так як сьогодні двадцять сьоме, так я зазвичай в два-три етапи, якби з інтервалом в чотири-п'ять днів я собі сію, так мені якось воно більш, більш надійніше, ніж в один день все засіяти. Чомусь мені так не підходить. Тому кінцевий результат уже покажу, включуся, а зараз на прикладі одного лотка так же само разом з вами посіємо. Так, ну що, поїхали. Насипаємо землю. Оце один цей нюанс, це на рахунок е, повноти лотка спочатку при посіві. Якщо перець я засипав на сантиметр не до верху лотка, потім розкладав насіння і той сантиметр зверху присипав землею, то з помідорами я собі трішки мені сподобалось інша схема. Насипати десь половину лотка землі, потім розкладати насіння і засипати ось цей сантиметр землею. І коли ще лишається доверху там сантиметрів два-три, Щоби не зразу. Ну ось так, десь пів лоточка засипали, видно, видно, не повний, не доверху. Ось, і зараз буду розкладати насіння, а потім ще ось цим сантиметром знову ж таки не, не до кінця, не до верху, а щоб насіння покрилося. І ще залишиться сантиметрів два якби до верху. Що це мені дає? Коли помідори починають сходити, вони зазвичай, ну, витягуються, як би там не цей, світло не світило, все одно є такі сорти, особливо ранні, що вони витягуються. І коли він вже трішки видно, що він витягнувся, я просто беру і ось цей весь об'єм підсипаю вже тоді землею. І це якби воно допомагає тому, що він спиняється витягуватися, він пускає ось тут, де не було землі, потім засипали, він собі пускає ось тут корені і спиняється витягування. Так я торік провірив, мені сподобалось, в принципі, непогано. Ти його підсипаєш, воно трішки витягнулося, землею підсипав, і воно не видно навіть, що він і витягувався. Тому так само і е, буду садити цього року. Я думаю, думка моя зрозуміла. Так що ось так. На прикладі одного лотка буду такі помідорчики Ріо Гранде. Досить класні для, для консервації. Вони такі сливкоподібні. І я цілий, ох, тут їх півпачки, ще такого я не бачив. Зазвичай там десять, п'ятнадцять, двадцять насінин, а тут півпачки. Вона півгорода ними засіяти. Ну, я один ось цей лоточок виділю, виділю чисто під ось цей помідор Ріо Гранде. На такий лоток це в мене буде чотири, чотири рядки помідорів. Ось так розкладаю, як, як і перець розкладав, я собі бачу інтервал. Як насінинки лежать, я собі регулюю відстань. Так, щоб мені подобалося. Ну, коротше, так я вже не один рік їх сію і мені все, все подобається.
І останній ряд. Так, це є. І тепер зверху сантиметр до сантиметра, там плюс-мінус. Ось це все легенько присипаю. Ну, плюс-мінус. І розрівняю легенько, щоб було гарно. Все, і ось в мене ще залишається сантиметрів два, точно, два з половиною. Ось цей запас на витягування, якщо вони витягнуться. А вони по-любому трішки та потягнуться. Навіть якщо не потягнуться, все одно воно буде краще підсипати його, тоді це простимулює ріст нової кореневої системи вже, де засипеться свіжою землею. Тому ось так, на прикладі одного лотка залишається тільки полити і занести на стілаж. Ну, поливати я буду вже тоді, як всі посадю, всі разом і пролю. Тому поки все. Я сію далі, а в кінці включуся, покажу, що я там насіяв, і пробіжимося ще по перчику, покажу, як там перець. Так, ну все, ось такий результат на сьогодні. Закінчилась земля, ту, яку я готував, і добре, що закінчилась, тому що у мене вже в очах рабить від, від цих насінинок. Ось, ось так. Вийшло три, три ряди і ще один лоточок. Вже наступний раз через днів п'ять, як буду робити, заодно і землю приготую знов. І так я казав етапами, то сюди доставлю, а вже інші лотки підуть, як завжди, на підвіконня. Так як і казав, до кінця, до верха ось так два-три сантиметра не подосипав скрізь, щоб потім була можливість підсипати, коли розсада вже підніметься. Ось такий стілажик на три полички, над кожною поличкою лампа.
Ось. Оббитий ось цією, не знаю, як воно називається, з отражателем така штукень, щоб світло більше попадало на, на самі лотки, на самі рослини. Та й ось так, світло зараз вмикати не буду. Це так для відео включив. Взагалі світло почну вмикати тоді, коли почнуть, побачу, що починає тільки-тільки проростати. Ось тоді включу світло. Так що ось такий результат. Так, ще піду покажу, як там перець той, що ми сіяли. Ну, а перець виглядає ось так. На підвіконні. Ось так він посходив. Теж я поставив таку цю відбиваючу смужку, відрізав і поставив сюди, щоб світло від вікна від, відбивалося більше, більше на перець. Така в нього схожість. Більш-менш непогана. Того року у мене взагалі погано він зійшов був. Цього року, ну, нормально. Один лоток тільки ось тут гіркий. То де-не-де тільки починає, десь немає, десь, десь, ну ще можливо зійде, тому що ось, де це видно, ось тільки но почав. Довго спить. Цей гіркий то майже весь зійшов. Не майже, а весь. Ну і такий цей солодкий, червоний, жовтий, то також непогано. Сходи непогані. Садили ми його, сіяли четвертого, здається, березня, вже не пам'ятаю, по відео потрібно подивитися. Так що ось такий перчик. Ну і на цьому все. Сьогодні завершив працю. Днів через п'ять, так як і казав, етапами я продовжу. Намішаю землі, не знаю, можливо, відео зніму, якщо кому буде цікаво, як я готую землю, що додаю, як змішую. Бо я то на словах розказував, а сам процес кому цікавий, то, можливо, напишете, можливо, зніму. Ось тому всім дякую за увагу, хто дивився. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Чекаю вас в коментарях, зауваження, пропозиції, що так, що не так, тому що коментарі різні, думки в людей різні. Ось, можемо ще поспілкуватися в коментарях. Все, всім дякую, всім до побачення, до нових відео.